Господи, будь моїм щитом від усього злого, захисти моє серце від спокус, які відводять мене від Тебе. Нехай Твоя благодать буде моїм провідником у щоденному житті. Господи, навчи мене відрізняти добро від зла, захисти мене від поганих думок і вчинків. Господи, дай мені силу протистояти спокусам світу. Благослови мене і мою родину, щоб ми жили у світлі Твоєї правди. Оберігай мою душу. Господи, допоможи мені залишитися чистою перед Тобою. Даруй мені мудрість, щоб уникати шляхів зла. Господи, пошли мені ангелів-охоронців для захисту. Благослови мене, вбережи мене від заздрощів і ненависті. Господи, оберігай мої думки і слова від гріха. Нехай Твоя любов буде моєю силою у боротьбі з темрявою. Господи, допоможи мені бачити Твоє світло. Збережи мене від впливу злих людей. Даруй мені спокій і впевненість у Твоєму захисті. Господи, нехай Твоя присутність буде моїм захистом і опорою. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.